І так, початок нової серії. Де в нас Санько? Саньок. Саньок там. Саня вже здесь, на місці. Короче, сьогодні ми їдемо дивитись машини, виконувати функції підбору. У нас Сантьяго підборщик. Саньок, розкажи в двох словах, що ми будемо робити сьогодні. Я ж так.
Сьогодні їдемо дивитися дві машини, треба перевірити перед покупкою дві машини. Хлопець один попросив підібрати автомобіль.
Ну ясно, тоді все, погнали. <laughs>
Зірка, зірка.
Ми тебе виріжемо. Сейчас прям поїдемо, короче, вивеземо тебе.
Давай еще по кругу, по кругу.
Приїхали дивитись машину. Так, перша це у нас Ford. Саньок, розкажи, з чого ми починаємо.
Угу. Зразу дивимось на состояние двигуна, відкриваємо капот.
Такий у нас салончик, на салончик потім глянемо. Давай, перші думки.
Отут підзніми, отут, бачиш, такі потьоки, була трубка. Вона Sí, vale, sí.
Sí, porque el termostato estaba malo, ¿sabes? Y caía agua allí. Y yo he cambiado todo el termostato.
Sí. Vale.
Termostato, ¿sabes? Nuevo.
Nuevo, sí.
Sí, esto, ¿no? Termostato, ¿no?
Vale, sí, nuevo, vale, veo.
No, caía agua aquí, agua aquí.
Vale.
Y oxidado.
Угу.
А qué pasa con aire acondicionado?
Precio este coche, ¿cuánto precio?
Що там з кондиціонером? Ну, це понюхать пробку, це вообще, наверное, типа, саме перше, що надо.
No, esto, sí.
<laughs>
Понюхай пробку.
Масло маловато.
Угу. Будеш пробувати?
Нет. Я на диете.
Не їздили на її вже довго, да? Получається.
Ну, і видно, що вона намита. Її мили тут під капотом.
Да, тільки там внутрі що то не особо.
А чего она такая горячая?
Грел.
¿De qué país ustedes?
Ucrania.
Саме з де Україні.
А, todo funciona? Aire acondicionar?
Aire acondicionado, yo le dije a Vitali, ¿no? Tu amigo Vitali, que hace falta cargarlo.
Sí. Vale. Solo carga o
Hace falta cargar. Yo creo que solo cargar, porque yo no lo he cargado.
bomba, ¿no?
No, bomba no, porque eso se...
No? Funciona?
Sí. Yo creo que solo cargar. Y la pantalla de navegación, ¿sabe lo que es?
Sí.
De radio. Yo creo que cable está mal puesto, porque no enseña la imagen, ¿me entiendes?
Sí.
Угу.
Sí, vale.
O la imagen no es que está estropeada, no lo sé, pero eso es una radio adaptable. Allí para el coche.
Pero radio funciona, no?
Sí, se escucha, se escucha.
Угу.
Екранчик у нас не працює, виходить. Ну, понятно. А як що завести? Що там буде у нас?
Диски нормальные, колодки не видно.
Из баллончика ее красили, да?
Да, видно, підкрашували этот бампер, видно. Якщо так взяти, тут видно, що його красили.
Не снимая.
Тут у нас он життя завелось.
Не отрывая от ботвы.
Знаєш.
Красили его. Ой, життя сделал. О, вот это прикольный багажник. Лифтбэк.
Ну тут сухо, в принципе, оранжевый.
Чё, а если это...
Нормально.
Нема заломов, да?
Как удары? Golpe? Coche tiene golpe, no?
No, golpe no.
No? No?
¿Por qué?
No hay accidentes.
Ah, no, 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 no.
No?
¿Por qué? ¿Hay algo?
Sí.
¿Dónde?
No, no, solo pregunta.
Ah, vale, no, no, golpe no ha tenido. Dice accidentado, no siniestro. No, no.
El coche pinta, ¿sí? Eso.
Sí, pintado una parte porque quemado del sol, ¿sabes?
Угу.
Yo arranco, ¿vale?
Так, давай-ка салон підзнімемо, да?
Это за наклейка.
Що у нас тут в салоні?
Наклейка от
Так, руль трошки вже заюзаний. Угу. Що там, щось побачили?
Переход краски. Краш. Это тоже смотри. Это краска.
Це як будто би пленка.
Я тоже так говорил, но нет, она стирается. Вот смотри, тут не будет.
Ну, роботу двигуна зараз побачимо. Ну, працює наче рівно.
Пиздец дрова, да?
Ну да, я би собі таку не брав би, конечно.
А ну посмотри на другую заднюю. Я сейчас газну.
Пиздец,
Подожди.
Я сейчас газну, посмотри на дым.
запах какой, она стояла. А.
Давай посмотрим на дим.
За ней.
Ну, дим не димить.
Не дыми.
Ну, не димить.
Не дымить?
Не. Так.
Ну так, обична собі машина на повсякдення, да? Потолок все на місці. Це собі спокійно доводиться, це тут працює, викидається. За що у нас тут є люстерко. Так, а тут у нас тут проблемка є. Документи. Ага, тут у нас прикурювач. Ага.
Voy a poner a probar.
Валь. Що, я з вами проїдусь, ні?
Ve, se escucha, pero no se ve, ¿sabes?
Проїдусь з вами, давай, Саньок.
Vale. No funciona solo pantalla, ¿sí?
На ручничку.
Say whatever they will. I love my love.
На длинный корабль, да?
Угу. А вот сейчас поддымливает. Вадим! Вадим! Где он?
Не знаю. Вадим, глянь назад, димить чи ні?
Да. Валит черный.
Дымит?
Чорний дим, каже, йде.
А ну засними видео.
Зараз, отак. Іде. Двері легкі.
Когда он коробку что-то там переключал,
Не, попробуй. Попробуй в движении. Чуєш, Саня, попробуй зараз поїхати.
то тут как-то натужно так вот что-то дергался, прям черный валил.
Ну це він на ручнику стояв.
Да, вот когда вот на ручнике вот что-то он там пытался, короче, ехать, прям черный дым подваливал.
Ну, не знаю, короче.
Ну, как-то уставший выглядит очень.
Да, она везде вся делана.
Как-то да.
Тут, короче, везде такие мелкие удары.
Вон, смотри. Смотри.
Ну, це від сонця, понятно, короче.
Не, ну да. Ну тоже, блин, состояние не улучшает. А это типа скотч забыт. Когда красили.
Не. А може і да, кстати. Хер я знаю.
Ну, валит чуть черненький дымочек, но не сильно.
Ну, зараз не видно.
Вроде бы. Но она тоже, видишь, она на горячую. Мы приехали, она теплый двигатель. Что, ты поедешь с ним, нет?
Да ладно, ще працюємо з суперапаратом таким, от дивимося, що тут у нас, що у нас.
Хоча в Іспанії на то не дивляться зовсім.
Ну, криша. Все тут облито на раз. Все облито.
Это cuando pintura mucho, que dentro, mucho, mucho.
300. 310. 240.
Pintar cuando aquí con
200 що то? Ти лучше в пройомах вообще дивитися.
No,
А якщо тут немає, то і там не буде.
тут, блин, если pinta, no, pero tú me entiendes que dentro, que grande problema o no.
Ну, типа, тут сильного нема, хоча може ти правду кажеш, бо може бути, що
Замінили двері і все.
Мойку, no sé cómo se llama.
просто двойний якраз.
Машинка номер 2. Що у нас тут? Сіат. Це хто вона? Ібіца чи що?
Кордоба.
Кордоба. Сіат Кордоба. Ну, да, нюанси є. <laughs> Нюанси є.
Уже тоже жизнь тут взялась.
Ну, це таке. Фігня.
Ну, это посвежее как-то даже выглядит. Хотя старше годом, да?
Вмятинки жизненные, так сказать.
Болезнь испанских машин.
Угу. Що всередині там?
Видишь, на месте.
Тряпочка. Не, вообще, мені Форд, я вообще по йому мінус дуже сильний. Тут треба протирати, щоб понять, скільки там масла в їй.
Ну да, то, що вона вже є, то вже нормально.
Бумажку дать?
Теж то видно, що милий, милося, милося.
Бумажку.
Давай, Саня, більше коментарів, будь ласка.
Більш коментарів. Ну, коли замивають машину, це вже якась така підозра є. Ну, каже, що все працює, зараз будемо дивитися.
Ой.
Кондиціонери працюють, тут всі тримаються. Той допрацює, а вроді.
Крепление сломано на фаре.
Де? На фарі, да?
Два.
Далі.
Ну, даже есть якась хоча б магнітола. <laughs> Да.
Незвичайно вже, да? Так, а як же ж тут мінус зробити?
Ну, салон обычной машины. Работяга такая.
А ну подивись, чи не димить там нічого.
Что скажешь? Давай.
Не, нормально. Тут нічого такого нема. Потолочок весь нормальний, не висить, все добре. Мене, знаєш, я почав знімати, і таке враження, що закінчилось это, словарний запас, короче. <laughs> Да, починаєш знімати і такий думаєш, що говорить?
<laughs> Виключаєшся, да?
Ну, руль крутиться.
Перевіряю. Ну, по-перше, треба його попробувати крутити, бо гідропідсилювач якщо не працює.
<laughs> Ну да, якщо може бути звук, то значить є проблемка, короче.
Заглянемо на диски, тут барабани.
Ну, що тут? Тут ще чуть-чуть можна їх поюзати. Кстати, вот я за Саней сижу, типа, тут даже якби місця, як будто тебе нормально хватає, да?
Мне это нравится. Угу.
З виду така маленька машинка, а місця тут якби достатньо.
Перделки.
Так, тут що, ну, потолок ухожений, більш-менш. Ну, як ухожений, просто з ним нічого такого не зробили ще.
І тут, до речі, показують, як відслідити пробіг. От ІТУВ, тобто техогляд, кожен рік проходиться, відмічається пробіг, відповідно, можна звірити.
Угу.
Тут добре все.
Угу. Вот оно что.
Чи маємо пристібнутись?
Кондер здесь есть? Тут даже климат, да, похоже?
Да. Embrague es bien, embrague.
Sí. Porque es un poco flojo el embrague, ¿no?
¿Qué?
Un poco flojo el embrague. ¿No tiene mucha fuerza el embrague?
No, todo bien.
Ah.
Тут трошки обшивочка вийшла з чатика. Тут також є проблемки з цим. Угу. Тут эти весла. Давно не бачив, кстати, їх.
Весла.
І цей, зверни увагу, коротше, що немає тут цього, не закриєш тут машину, ну, типа задні двері не закриваються.
Ага. Под такси хорошо. Ручки снял, вообще никто не выберется.
Ага. <laughs> Поки не оплатить, то не. Але тобі прийдеться як швейцар бігати і відкривати двері.
Он тянет такси слабенько.
Ну, а скільки тут кобил? 60?
60 с чем-то, он сказал, 60 копеек или 65.
¿Qué motor hay?
Дві з їх здохло, наверное.
1901.9, 1.9, pero atmosférico.
Vale.
No turbo.
Sí.
Turbo no tiene.
No turbo, sí.
Turbo no.
1,9.
TDI no, SDI.
Vale.
Atmosférico.
Без турбины получается.
Угу.
Тоже плюс. Турбина ломаться не будет.
Економіка. Cuánto gasolina un 100 mil?
Sí.
7 кілометрів.
100 километров, sí.
¿Gasta?
Sí.
Esto gasta <laughs> 3,5, 4.
Ah. 13, sí?
Y esto gasta, mira, 40 euros todo mes andando para allá, para acá, para allá, para acá, para allá, para acá, para allá, para acá. Nada, no gasta nada, nada.
Вообще. Святым духом питается.
Ну, да.
Так, стоять.
Y también con aire puesto va para allá, para acá, para allá, para arriba.
Да, прохладненько. Блин, класс, беру. Чтобы понять, сколько шпаклевок.
Це як будто би. Це, можливо, навіть з заводу вона з таким окрасом.
Para entender cuánto martillo.
Бо скільки.
Ah,
Mucho martillo, no.
vale, vale, vale.
Ти так швидко передвигаєшся, що я навіть не встигаю сфокусуватись. Йолки-палки.
Ну, в принципі, такого серйозно не бачу нічого.
Видай висновок, що по двох машинах думаєш сам вообще.
Перша машина то Ford Mondeo, ми дивилися. Пробіг вказаний там, здається,
160 тисяч, якось вона 2008 року, по-моєму.
2008 рік, да. Останнє проходження ІТУ, виходить, 167 пробіг вказаний в документі, а по факту 164 чи 162, тобто менше, ніж вказаний останній пробіг. Ну, тобто десь підкрутили, але не подивилися.
Ну, а для чого вообще? Ну, наверное, вони просто не знали, що там вказується в ІТУ, і вони такі крутнем пробіг. <laughs> Але це видно, зразу видно.
Ну так, і промотали, скажімо так, провтикали.
Так. Да.
Ну, може, якщо і скрутили, то небагато, я думаю, там 30-40 тисяч скрутили. Але насправді машина по стану, вона дуже, дуже, дуже використана, скажімо так. Вона дуже розхлябана вся по ходовій, вона трошки піддимлює, вона, ну, коробка передач дуже розболтана теж на свій 160 тисяч пробіг, дуже нереально. Можливо, навіть кожне проходження ІТУ вони трошки підкручували, бо по стану машина так десь на 250-280 тисяч виглядає. Теж вона вся перефарбована, там цей, скажімо, стан.
Да, і там зазорчик спереді, там видно, ліва фара і права, там тако палець пролаз.
Да, вона там щось їх чи пробували там бронювати ті фари, вони якісь такі заклеєні, незрозуміли, такі якийсь клей потекший. Коротше, машина куплена була місяць назад, вона спеціально для перепродажу куплялася.
І
Це хлопці займаються, видно, перепродажем. Коротше, той Форд,
да, але тако я не знаю, як вона їм вообще попала, на що вони її <laughs> взяли на перепродаж.
ну хіба якщо вони там її за 1000 взяли і хочуть її за 3 продати, да?
І за 3800, 3800, да? Ціна.
Якогось знайти дурня, 3800 ціна дуже-дуже дорого для такої машини.
Це <laughs> вообще.
Вообще. Ну, двигун весь намитий, видно, що машина милася, потьоків масла нічого не видно, знову ж таки, але видно, що все заіржавівше. Коротше, таку машину рекомендувати точно нікому не треба і дивитися її теж не треба. Ну як, якби не буде.
Ну як, дивитись то треба, але якщо треба подивитись, то можна звернутися ось до Олександра, допустим.
Просто якщо б ми не подивилися, ми б не знали, що з нею відбувається.
Так, а по Сіатіку що ти скажеш?
Сіатік, він, скажімо, більш гарніший вигляд має, по-перше, має там по боках, по задніх дверках трошки пошкодження, удари при м'ятості, скажімо так. Двигун так само весь намитий, двигун 1,9, здається, але він є без турбіни, доволі така машинка без динаміки, але розхід буде десь в районі 4, 3,5, 4,5, як їздити.
Ну, не знаю, 3,5, мені кажеться, це так вообще дуже придумано.
Ну, якщо за місто, да. Якщо за місто будеш їхати 90, вона буде 3,5 їхати. Бо в мене оцей хто ти такий?
Оцей Вов. <laughs> Хто ти?
Сценік. Да. Він цей 4,2 їсть, я їжджу на дальній відстані, то 4,2, той двигун то буде.
Ну добре, давай ми типа повірили, короче, в цей момент.
Да, там працює все нормально, кондиціонер працює, двигун, в принципі, робить теж добре.
А кондиціонер там що, він з кліматом чи це просто там, що там є вообще?
То да, тут такий клімат, там є авто, виставляєш температуру, і вона собі себе підтримує, наскільки обертів, наскільки холодити, наскільки собі гріти.
Типу клімат.
Комплектація є, там маленький екранчик доставлений, під'єднувати телефон, маленький плюсик, але приємно все, в принципі.
А, кстати, музичку ми не зацінили. Надо було хоча б підключити і подивитися, що вона там як грає. Ну, я думаю, що це єдиний плюс, короче, який є в цій машині, такий, типа, ніштячок такий, так сказати.
Ну да, сучасність якась. Машина 2005 року, тільки два передніх склопідйомника, механічні регулювання дзеркал, ззаді та ручні.
Да, ззаді весла.
Ну, коротше, скажімо, такий простий варіант. 2800 ціна, за 2500 договорилися. Ну, в принципі, масу менус вона коштує тих грошей. Більш-менш надійний двигун, 1,9.
Тут іспанська в чат зайшла.
Чо?
Іспанська в чат зайшла.
Іспанська в чат зайшла?
Ну, más o menos.
Хто?
Вже тут
А, más o menos. Sí. Тому так.
Алехандро утилізандо. <laughs> Más o menos.
Віталій клієнт, коротше, договорились, поговорили, що він зараз ще подумає і, ну, на ціні зійшлися за 2,5 поки що. Сьогодні субота, переоформити автомобіль нема можливості, тому чекаємо до понеділка і той час, поки думаємо, чи вартує вона того, чи ні. В принципі, машина непогана.
Хто за чим, звісно, женеться.
Ну, не знаю, за 2,5, якщо чесно, типа, я би, напевно, не брав її за 2,5.
Ну, бачиш, в кожної людини свої, типа, бажання, що він хоче. Вона буде їздити в ньому, він не вимагає від неї, там, знаєш, якогось блату чи якогось комфорту. Кондьор працює, двигун працює, машина їде, колеса, резина нормальна, диски, ззаді барабани, то таке собі.
Ну да, просто, короче, для того, щоб возити попу з точки А в точку Б,
Да. От такий бюджетний варіант.
можна возити.
Якось так.
Ніхера собі, блін, скорості. Йомає. Трошки обережніше, хлопці, на дорогу. На машину покакали трошки. Паті. Паті на хаті. Понимала, яка сейчас тут очередь, короче, там куча машин ще ззаді нас. І стоїть мудло ось перед нами на мопеді. На мопеді. І не заправляється, ніхера, блядь.
Мотоцикл.
На заправці можна тупо реально, блін, стільки приколів наснімати.
Ну, годину можна втратити. А може таке ще бути, він зараз прийде, заправиться, лишить мотоцикл і піде забирати, типа там права.
Ай, блін. Да, він ще там часи дивиться, короче, скільки времени, блін.